Хай, з вами Сергій Гай. Я ще скачав ось нову ігру Hot Wheels. Щось наподобі як от у... Ну, гонки от такі були, що збоку наче дивишся, а машина їде. Тільки це воно в Hot Wheels. Зараз загружається. Я вже одну гонку пройшов, обучення наче особого не було. Ось о, обучають вони мене трохи. Першу гонку я б вже пройшов. Так, зараз я подивлюся, що тут можна зробити. Speed — це скорость, но я лучше зроблю собі настройки, щоб були. Я, мені треба зараз в настройки свої зайти. Тільки де їх тут знайти? Ага, ось о настройки. Но вони мені не дають нікуди зайти, тільки туди, куди вони хочуть. Значить, я поки що піду ось поїжджу. Так, їдемо поки що. Оп-оп-оп. Да, перестрибнувши. Это хорошо. Так оце підступні штуки дуже. Мене якийсь чувак обганяє, я не знаю, що це таке, наверное, якийсь бот. Ну, смисл в тому, що я щось під горку не зміг виїхати. Я не знаю, мені не вистачає мощності, щоб виїхати під горку. Так, якісь обучення. Так, капець. Speed, ладно, прокачаем скорость нам. Сейчас. Грип. Я не знаю, що таке гріп. Но прокачаємо, нехай буде. Все, поїхали ще раз. Машина їде наче трошки краще. Це ускорялочка, така кружочок. Їдемо далі. Які польоти гарні. Опа, зловив монетки. Їдемо далі. Топливко зловити треба.
Газ отказав просто. Ну нічого, щас виїдемо. І не під такі горки виїжджали. Ну як виїжджали? Ми завжди виїжджали. Ву-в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 у. Ти, блін, не перелетів. А топливо кончається. Это нехорошо. Опа, от і все, от ми і заглохли. Я не знаю, що вони хочуть від мене. Так. Вообще не знаю, що вони від мене хочуть. О, все, в настройки можна зайти. Так. Тут. А тут немає language. О, галерея ось якась. Машинки є. Так. У нас поки що є тільки одна машина. Тут є якась перша гонка. Не знаю, що нам треба робити. О, подарочок. В уголку верхньому був. сто п'ятдесят алмазів. Угу. Це хорошо. Так, що у нас є? У нас є сто шістдесят п'ять. Е, я не знаю, що таке grip. Ну, щось він не особо там його мені й додає. Що я буду прокачувати скорость. Мені треба скорость. Ну, моя машина видно, як вона ускоряється трохи. Вот на задніх колесиках. Уху! Ну, його машина теж дуже швидко. Він навіть мене переганяє на своїй тарантайці. Це не хорошо. Ей, не зловив монету. Жалко. Оп, все, бензинчик зловив, погнали далі. Дивіться, як хорошо під горку вже виїхали. А пам'ятаєте, як ми тоді виїжджали? А це вже під горку. Та ти що, ти вже така, підгасає під горку. Во-во-во-во-во-во-во, польот. Польотик. Ура! Я його перегнав, це хорошо. Як думаєте, я під цю горку виїду на цей раз? Давай, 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 ну ні, ну блін. Чепуха одна. І кінчилося ще. Нічого, мені так. Щось не можна нажати. Ага, щось присоединяє. Все, так. У нас есть двести пятьдесят монет. Все, stability давайте лучше. І тіл у нас монет. Все, всі монетки потратили, їдемо далі.
Опа, що так. Оп, ускорялочка. Ух, подлетели. Big Air. Не зловив трошки. Ну, так, то таке. Оп. Так, ні, все, він мене вже перегнав. А, ні, в нього машина лучше. Я не знаю, що він на ній вкачав. Ой-ой-ой-ой-ой, оце поганий був прыжочок. Так воно мене наділо на той шпичак. Ну, ми не особо стаємо, ну зараз я під горку, мені кажеться, не виїду. А ну-ка. Я-я-я-я-я! Да, я виїхав під горку, новий рекорд. Так, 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 монетки. Ой, яка тут далі траса йде. Так, ускорялочка, ще один круг, наверное. Я його не переганяю. А, так це гонка була. Це я ще должен перегнати. двісті п'ять. О, друга гонка. Угу. Так, що ж ми улучшимо? Давайте улучшимо тілт. І на сто десять ще гріп. Я не знаю, що нам дає гріп. І я так да, замітив. А, все, вже почалось. Ого, в нього машина другого рангу вже. Все, він не проїхав довго, він недовго продержався. А наскільки довго продержався ми? О, а тут уже й зразу така перешкода в нас. Тут треба качати мощність двигателя. А ні, дивіться, ми, пролет... ми пройшли, значить, пройти ми це можемо, це хорошо. Лише якщо проходить тільки начало. Оп, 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 хорош! Йох ти ж! Які тут польоти на цій карті. Це хороша карта. Оп, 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 оп. А! Монетки пособирав. Дальше їдемо. Оп. Так, там дальше бачу, якась гора буде велика. Ну, вона більш-менш така полога, не різка. Ой-ой-ой. Не люблю ці штуки, вони мене трохи якось напрягають. Оп, ща. О, цю під, та, під оцю горку я не вийду. Щас ще й бензин покінчиться. Так, що у нас? сто сімдесят. Поки що ми на третьому місці. Угу, хорошо. На третьому місці. Сейчас улучшим спид. Давайте, скорость. Так, все, погнали.
Опа. Так. Під горочку. Оп, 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 оп. Давай, давай, давай. Давай, виїжджай. Та, та що ж. Нічого, друга попытка. Да, на другій попытці вийшло. Походу, воно якось з розгона не так вих- геть не, вихо... не виходить особо. Опа, бензинчик. Хорош. Оп, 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 оп. Ей, ти, блін. Ну так з прыжка погано виходить. Так, горка ще одна. Вона більш-менш полога така, ми ще й розігнатися може. Ага, це тут ці штуки. А ну я вже, в принципі, трохи привик, вони вже мене не так напрягають. О, так, той пацан бачимо, розби... бачимо, розбився. Все, а в мене кінчився бензин. Я не знаю, що таке бензин. Може, бензин це і є гриб, може, гриб це і є бензин. Я в англійській не дуже хорошо понимаю, то я не знаю. Не я учив гриб, може, щось поможе. Мені треба більше мощності мотора. Ну, я монетки ось і собираю. Big Air, дало монетки. Оп, оп, оп. Ура, виїхав з першого разу. Щас ми ще цього синього вурдалака переженемо. Оп, польотик красивий. Ого, він сальтуху зробив. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, це не хороший був прыжок. Так, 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 фрик. Ненавижу цей прыжок. Я ще бачу, що у нас паралельно по цій шкалі набирається ще якась шкала. Якийсь подарок. Паралельно набирається. Так, у нас є сто шістдесят монет. Улучшим stability. Мне кажется, це стабильность во время полета. Сейчас мы попробуем зробити сальто, подивимося, що нам дасть. Он він бро хотів зробити сальто, та чуть не навернувся. О, все, дивіться, як гладко все йде вже. Все, ми його перегнали вже. Все гладенько, хорошо йде. Сейчас сальтушку забігаємо. Трохи у нас не получилось сальто.
Ну, давайте учим ті... Тілт. Давайте учим. Ой, так, це ж я тілт? Да, це я тілт. Сейчас я начинаю гонку. Так. Ну, смотрительний обзор ми зробили. І з вами був Сергай. Всім бай-бай.